Німеччина фінансуватиме виробництво далекобійної зброї в Україні. Напередодні між Україною та Німеччиною був підписаний відповідний документ. Про це у Берліні на спільній прес-конференції сказали президент Володимир Зеленський та німецький канцлер Фрідріх Мерц. Можемо зараз почути деталі.
Коли ми говоримо про нову підтримку зброєю для нашої армії, про більшу далекобійність для наших військових, ми говоримо про те, як позбавити сенсу російські наступальні дії. Поки Путін буде сподіватись на свої наступи, удари, штурми, він буде уникати реальної дипломатії. Саме тому нам потрібна подальша оборонна взаємодія усіх в Європі та Європи зі Сполученими Штатами Америки. Саме тому нам потрібна достатня далекобійність. Саме тому треба бути впевненими у фінансуванні нашої армії та стійкості України.
Йдеться про тісну співпрацю, про виробництво далекобійної зброї. Ми хочемо уможливити це виробництво. Ми також хочемо, щоб було спільне виробництво. Ми будемо це підтримувати. І про деталі ми не будемо говорити публічно. Ми хочемо інтенсифікувати нашу співпрацю, але насамперед будемо дбати про те, щоб українська армія отримала все, що їй потрібно, що ми можемо дати, щоб Україна успішно захищалася, оборонялася.
З нами на зв'язку Дмитро Жмайло, це співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Дмитре, вітання вам. Доброго ранку.
Наші вітання.
Доброго ранку, пані Марія, доброго ранку, пане Микито.
Отже, загалом Німеччина схвалила військову допомогу Україні на 5 мільярдів євро. Президент каже про те, що ми очікуємо на гру вдовгу, на співпрацю, на розвиток наших спільних технологій. І основне, що ми можемо спільно виробляти і від кого це буде залежати. Тому що часто ми кажемо про те, що наші європейські партнери будуть допомагати і надавати зброю, але за згоди ключового гравця Сполучених Штатів Америки. Це не той варіант. Тут мова йде про саме виробництво виключно німецької технології, чи ні?
Я думаю, тут іде, власне, про спільне виробництво і науково-технічну співпрацю. Ну, тобто від Німеччини, звісно ж, це капітал і фінансування. І дуже добре, що погоджений цей пакет, і для такої країни 5 мільярдів євро – це принаймні ну, більш-менш вагома сума. А з іншого боку, ми будемо говорити про наші розробки. Це і про Довгий Нептун, про Руту, Пекло, про Паляницю, про нашу ракетну програму і про ті завдання, які поставив президент, зокрема, щодо створення нашої балістичної системи, чи це буде розвиток проекту «Грім-2» на базі того ж совєтського ОТРК «Іскандер», чи якісь інші проекти. Тобто Німеччина абсолютно робить правильний крок, тому що західні спецслужби ще минулого року повідомляли, що Росія має як мінімум 15 сценаріїв агресії проти східного флангу НАТО у 2029 року. Зараз характер бойових дій проти нашої держави, і той, який є в поточному моменті часу, і той, який був рік назад, кардинально відрізняється. Іде шалена гонка озброєнь, шалена гонка розвитку технологій, і європейські армії відстали, скажімо так, дуже і дуже на багато років. Ми постійно змагаємося з росіянами у високотехнологічності. Тому цей крок, він і на користь Німеччині, власне, отримати той безцінний досвід, адаптувати свої системи, поділитися своїми науковими доробками, і те, що буде вироблятися і в Україні, і в Німеччині, значно зможе посилити нашу обороноздатність без обмеження будь-якої дальності ударів по РФ, бо це, по суті, буде українська зброя. Ну і дасть можливість порівняно дешево посилити і Збройні сили Бундесверу. Ну і будемо сподіватися, що цей досвід буде масштабуватися, бо ще раніше комісар з оборони Кубілюс заявляв, що навіть та 40 мільярдів євро допомоги, які погодила Європа Україні в цьому році, якщо буде фінансуватися наш військово-промисловий комплекс, то вони автоматично фактично стають 80 мільярдами євро, тому що наша зброя а вдвічі дешевше, б вона робиться як мінімум вдвічі швидше. Це при потужностях нашого ВПК як мінімум у 35, а то й 45 мільярдів євро, а завантаження його на цей рік становить лише 15 мільярдів євро. Тому це абсолютно правильний хід думки, враховуючи, що Європа як мінімум сидить на 200 мільярдах євро заморожених російських активів. Тому кроки ці, хоч і запізнілі, але однозначно правильні.
А можете роз'яснити коротенько, от той фрагмент, здається, з німецького прес-релізу про те, що вже от у цьому році ми побачимо там першу далекобійну українську ракету. Це труднощі перекладу чи що це?
Я думаю, йдеться саме про застосування, можливо, довгого Нептуна, можливо, йдеться про застосування наших ракет, точніше дронів з реактивним двигуном. Тобто ми вже маємо ці всі технології, які, дешевші, вони набагато дешевші, вони, можливо, не такі високотехнологічні, але вони досить ефективні проти протиповітряної оборони росіян.
Угу.
І, можливо, якраз, власне, німці і зацікавилися цим проектом, який перебуває на фінальній стадії, бо наземний Нептун, так званий довгий Нептун, уже точно пройшов випробування і вражав наземні цілі на відстані близько 700 кілометрів.
Про допомогу не лише Німеччини, а й інших країн, зокрема країн-членів НАТО, далі поговоримо. Якщо Україну не запросять на саміт НАТО в Гаазі, це буде перемога Путіна над Альянсом. Так вважає президент України Володимир Зеленський. Більше почуємо далі.
Ми отримали сигнали від партнерів щодо участі України на саміті НАТО. Але ми б хотіли, як і ви, мати абсолютно відкриту розмову з нашими партнерами. Важливо, яка участь і який результат для України участі в цьому саміті. Я думаю, що це правильно і чесно.
Пане Дмитре, Україні що варто зробити, щоб нас запросили? Чи це невірне питання? І тут варто говорити про те, для чого не НАТО Україні, а Україна НАТО? Тому що насправді ми сьогодні випробовуємо зброю наших партнерів і ми робимо все для того, щоб Російська Федерація не воювала на території країн НАТО.
Пані Марина, абсолютно ви правильно формулюєте питання, тому що європейські армії, як я вже повторювався, м'яко кажучи, дуже і дуже відстають. І у питаннях забезпечення безпеки Європи все-таки європейським столицям потрібно більше вже звертати увагу не на Вашингтон, який прагне зняти з себе зобов'язання щодо взяття фактично після Другої світової війни, а на офіційний Київ. Це по-перше. А по-друге, ну прямо і відкрито комунікувати, тому що Вашингтон публічно декларує, що хоче припинення вогню, європейські партнери хочуть припинення вогню, але ж звідки йому взятися, якщо Путін фактично зараз продавлює свою повістку? Він викатив фактично свій план капітуляції, це по-перше. Всі йому погрожували, що якщо не буде після перемовин у Стамбулі припинення вогню, і Трамп, і європейські лідери одразу одномоментно будуть введені санкції. Цього досі не сталося, хоча європейці погодили 17-й санкційний пакет. Зараз, якщо йде затягування щодо запрошення України на саміт НАТО, який вона не пропускала з 2022 року, а це був Мадрид, Вільнюс, Вашингтон, ну то це буде його просто-напросто політичною перемогою. І про це прямо сказав Зеленський. Путін гуртує далі свою коаліцію. Ми воюємо вже з двома державами, і всі це і ядерною, і це КНДР. І ще дві ядерні держави допомагають, це Китай і Іран. Ну то чому йому припиняти вогонь, якщо протискається колективний Захід і ну не створюється абсолютно ніяких умов, щоб Кремль, власне, пішов на всі ці кроки? Тому Заходу потрібно більше швидше визначатися, наскільки він рішучий у своїх миротворчих ініціативах, бо лише сила зможе примусити агресора до реальних кроків, в тому числі як перший з них це припинення вогню.
До речі, про реальний стан справ от у агресора. Тут, знаєте, та ситуація, коли заяви не відповідають діям. Бо з одного боку, якщо ти на політичному рівні кажеш в усі боки, що готовий там воювати 20 і 30 років і взагалі скільки завгодно, і у тебе уху-ху-ху, скільки там за плечима запасів, а з іншого боку ти починаєш активно, ну, Як ніколи тероризувати в прямому сенсі цього слова і безпілотниками, і ракетами саме житлову забудову, то якось, ну, воно не сходиться. Ну, бо от ми нещодавно дискутували там з колегами на цю тему. Якщо ти готовий 20 років воювати, то тобі не потрібно займатися активним грубим тероризмом в найближчі дні. Ну, тому що, як там китайська мудрість, так? Сядь, чекай, поки там тіла ворогів пропливуть. А тут, ну, от наче от останній крик, останнє бажання, остання надія. І протероризувати, і літня кампанія, і максимальне насичення, і оце традиційне, а у нас, типу, все нормально, все окей, і санкції на нас не впливають. А реальний стан справ, його як можна оцінити? Як в російській армії, так і в російському ВПК, ну, те, що ту їхню армію терористичну підтримує.
Російський стан справ не дуже, якщо не зміниться ситуація, тобто якщо Росії не нададуть підтримку сторонні держави, якщо не буде посилено більш жорсткі санкції, то президент прямо заявив, що у червні наступного року Росія, ну, почне, м'яко кажучи, сипатися. Насправді перші проблеми у них почнуть вилазити наприкінці літа, саме тому вони так розпіарюють свою літню наступальну кампанію, а більше почнуть до кінця року. Але це не означає, що Росія не зможе продовжувати проти нас агресію. Це означає, що саме рівень цієї агресії буде падати, тобто їм доведеться шукати якісь інші форми агресії. Стосовно тероризму проти житлової забудови, це зрозуміло. Путін таким чином здорожчує свою договороздатність, щоб західні наші партнери більше йшли на поступки. Ну і так само сподівається, тут немає якогось плану, що посипеться українське суспільство і буде вимагати від Сирського, від вищого військово-політичного керівництва, від Зеленського поступок і замирення з росіянами на будь-яких умовах. Але тут так само вони переслідують і цілком практичну мету. Вони зробили ставку саме на шахеди і зробили ставку на дрони, тому що їхню стратегічну авіацію ми відігнали, ми познищували аеродроми Енгельс-2, і вони зараз накривають нас шахедами. Чому? Тому що ми навчилися з ними боротися. Є наші зенітні установки власного виробництва, прототипи зі штучним інтелектом, є наші дрони-перехоплювачами, і ми обов'язково цей досвід масштабуємо, щоб мінімізувати ці руйнування. І саме тому в оце вікно можливостей, яке вони мають, вони хочуть максимально виснажити нашу протиповітряну оборону, ну і добитися результату, допоки ми не виробили власної зброї багато для того, щоб протидіяти їхнім атакам.
А нам зброя дуже необхідна. Дмитре, дякуємо.
Спасибі.
Сподіваємося, що буде підтримка і надалі від наших партнерів.
Дякую вам.
Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці.